А що коли щастя – це звичайна така от біохімічна реакція нашого тіла на ті чи інші хімічні елементи, які виникають у нас в тілі під приводом або у зв'язку з тим, що у зовнішньому світі відбувається щось. І ми хочемо повторити оцей ось коктейль емоцій та гормонів, створюючи м- подібну ситуацію. І маркетологи знають цю штуку, намагаються продати нам щастя, продати нам можливість двічі увійти в одну і ту ж саму річку. Але чи можна це? І люди ганяються за оцим ось суб'єктивним відчуттям, витрачають гроші, коротше кажучи, купуються на цю ілюзію. Можливо, щастя все ж таки і є таким от набором гормонів у певний проміжок часу, який чомусь кимось було названо щастям. Ну, скоріш за все, нами. Як вважаєте, що ж таке щастя?